Пропозиція для вас. Ми маємо таку пивоварню. Ми її буквально трішки недозакінчили. Недозакінчили тим, що тут треба поставити силіконову прокладку і приварити які-небудь защолки. Це можна зробити вже на місці. Під утеплення 140 літрів і 170 літрів. 140 літрів — це такий затирочний, тут стоїть таке фальшдно здоровенне, на ножках тен, знизу стоїть кран такий зливний, дно, бачите, таке конусне, що все повністю зливається. Тут можна ставити термометр. Ну, тобто такий дуже класний куб, який можна використовувати як для пива, так і для других цілей. І другий куб бажано так брати в парі. Це вже є так якби або варка, або перегонка. Тобто ми тут поставили два тена по 4,5 кВт, теж таке дно під конус. Зливний кран один, другий тут можна робити вірпу от через той кранчик і через той вихід. Ну, тобто готова або пивоварня, або можна робити просто напої в домашніх умовах. Поставили собі. Тут ми вивели тройку кламп, тобто можете ставити колону. Ну, обалдительна річ за малі гроші. Сьогодні 40 тисяч за таких два куба, то ні про що. Плюс тени, плюс зливи, плюс ножки регулюються. Ну, тобто все, що хочеш. На сайті немає тої позиції, я її не буду виставляти, бо то є в одиночному екземплярі. Ви просто мені пишіть або прямо сюди на TikTok чи в YouTube, або пишіть на Viber. І ми домовимося, і ми вам відправимо ту пивоварню чи то дистиляційну установку, як собі захочете. Можна їх використовувати і окремо, як куби просто. Тобто тут варити ще можна другий отакий кламповий вхід, і тут варити, тут варити. Ну, тобто, як ви собі вже там придумаєте, так і буде. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.